Про зміни, що їх останнім часом зазнав механізм призначення житлових субсидій, йшлося на останньому засіданні виконавчого комітету. Субсидії є тим інструментом, котрим держава намагається захистити малозабезпечених українців, нагадав начальник міського управління праці та соціального захисту населення Олег Павліківський. Саме вони призначені у певній мірі нівелювати підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Протягом 2014-го, інформував посадовець, до очолюваного ним управління за отриманням субсидій звернулося більше 7 тисяч сімей. Середній розмір призначених субсидій на одну сім'ю у грудні минулого року становив 366 гривень. Всього у Бердичеві призначили субсидій на загальну суму понад 1 мільйон гривень.
В управлінні встановлено щоденний та зручний для населення час прийому громадян, надана можливість попереднього запису на прийом з метою своєчасного призначення субсидій та уникнення черг в період інтенсивного звернення громадян. Для вирішення різних додаткових питань та надання консультацій щодо призначення субсидій в управлінні працюють телефони гарячої лінії. Для забезпечення об'єктивного і всебічного і вчасного розгляду заяв громадян щоденно, без обідньої перерви, спеціалісти ведуть особистий прийом і надають консультації. Управлінням праці і соціального захисту населення щомісячно формуються реєстри одержувачів субсидій та надаються організаціям надавачам послуг, щоб вони врахували в своїй роботі і відповідно виставляли рахунки споживачам комунальних послуг. Окрім самопризначення субсидій, управлінням здійснюється перевірка достовірності наданої інформації громадянами, які звертаються за призначенням субсидій. Протягом минулого року перевірено всі 7 тисяч особових справ. Виявлено всього порушення тільки у 35 справах, а саме це недостовірність поданої громадянами декларації. Завдяки вжитим заходам, станом на початок 2015 року всі зайві нараховані кошти повернуто до бюджету.
В управлінні, додає Олег Павліківський, не забували здійснювати обстеження умов проживання громадян, котрі звернулися за призначенням субсидій, кількість останніх перевалила за 1000, а також висвітлювати та роз'яснювати усі новації у ЗМІ. Щодо зовсім свіжих нововведень, то наприкінці лютого цього року, повідомив начальник управління, уряд вирішив реформувати систему житлових субсидій. Профільне міністерство розробило спрощену процедуру їх оформлення.
Призначення субсидій відбуватиметься на підставі лише двох документів, які будуть суттєво спрощені у порівнянні з тим, що були раніше. Це заяви та декларації. Скасовується необхідність надання довідок про доходи, в тому числі і працюючих осіб. Запроваджується принцип призначення субсидій на підставі задекларованих даних заявником. При цьому перевірка достовірності цих даних здійснюватися органами соціального захисту вже після призначення субсидії, шляхом здійснення запитів до відповідних органів, установ та організацій. Кожне домогосподарство одночасно з рахунком для оплати енергоносіїв у квітні та жовтні 2015 року отримає спрощені заяви Та декларації для звернення за призначенням субсидій. Звертаю увагу, що даною постановою передбачено, що підприємства, що надають послуги з газопостачання, електропостачання та централізованого опалення, мають забезпечити виготовлення бланків, заяв та декларацій і доставку їх до споживачів разом з рахунками на оплату послуг.
Відтепер, продовжує Олег Павліківський, субсидії надаватимуться на 12 місяців, а не на опалювальний період, як раніше. Окрім того, встановлено автоматичний принцип надання субсидій на новий період. Плюс скасовується необхідність повторного звернення з приводу їх оформлення у випадку відсутності змін. Інформацію стосовно забезпечення громадян житловою площею та тією, що стосується комунальних послуг, управління праці отримує від організацій та підприємств, які ці послуги надають. Усі дані щодо доходів в управлінні отримують від Державної фіскальної служби та Пенсійного фонду. Інші документи, що не передбачені положенням про призначення субсидій, вимагати від заявників заборонено.
Якщо подано неповні чи недостовірні відомості про доходи та витрати зареєстрованих в житловому приміщенні, може бути відмовлено призначення субсидії або припинено її надання. В такому разі заявник зобов'язується повернути надміру перераховану суму субсидій у подвійному розмірі. Також основною новацією надаватиметься право на оформлення субсидій особам, які орендують житло і оплачують вартість житлово-комунальних послуг на підставі письмового договору найму оренди житла. Як ми бачимо, дані зміни є суттєвими. Тому прошу керівників підприємств, установ, організацій, які будуть задіяні в даному процесі, сприяти в роботі працівників управління з метою призначення субсидій населенню. І пропоную, що найближчим часом, після отримання відповідної постанови Кабінету міністрів, оригіналу документа, прошу провести нараду з узгодження цього механізму співпраці.